Доброго дня, любі дітки! Зараз у нас заняття ознайомлення з соціумом і природним довкіллям. Тема заняття – вода трудівниця і охорона води. Майже все живе на землі не може обійтися без води. Звірині стежки в лісі ведуть до водопою. Птахи завжди летять до річок, озер. Жадібно п'є водичку кожне дерево, кожна травичка. Подивіться, як починає зеленіти травичка після дощику, і як жовтіє, а потім засихає і гине в засуху, коли немає водички. Для багатьох живих організмів вода – це рідний дім. У природі вода відіграє надзвичайно важливу роль. Випаровуючись, вона переноситься на величезні віддалі і там випадає у вигляді дощу і снігу. А яке ж значення води в житті людини, як ви гадаєте? Люди щоденно вживають воду. Велику кількість водички люди використовують для дотримання гігієни. Ще більше води йде на приготування їжі, миття посуду, прання білизни. Річки, озера, морське узбережжя – чудові місця для відпочинку людей. Водою поливають рослини. Також воду використовують на заводах і фабриках. Вода приводить у рух турбіни електростанцій, і в наші будинки приходить світло. Світовий океан – це постачальник їжі. Добувають нафту, газ, олово, залізні та міцні руди. Я вам хочу розповісти, що означає вода в міфології. У всіх міфологіях світу вода і світло – це дві стихії, з яких постало все живе на землі. Міфи Єгипту. У Єгипті вода вважається пасивною жіночою істотою, яку звали Ізідою, яка була пробуджена вогнецвітом і стала творити все живе. Вода у слов'янській міфології. В уявленнях слов'ян з первісного океану виросло дерево життя, яке дало початок усьому живому. Зародження життя на землі. Вчені твердять, що на землі перші живі організми зародились саме у воді дуже багато років тому назад, і тільки півмільярда років тому вони вийшли на сушу.
Яка ж властивість води? Вода прозора, безбарвна, текуча, не має форми, смаку та запаху. Які ж речовини розчиняються в воді, тому що вода ще й розчинник? Тверді речовини – це цукор, пісок, сіль, газ, борошно, сода. Це тверді речовини. Спирт, олія, оцтова кислота, бензин – це речовини рідкі. А ось кисень, вуглекислий газ – це газоподібні речовини, і вони розчиняються у воді. Вода зустрічається в природі в трьох станах. Твердий стан – льод, рідкий стан – вода і газоподібний – пар. Вода з рідкого стану перетворюється в твердий. Вона охолоджується і перетворюється на лід. Вода з твердого стану в рідкий. При нагріванні, а якщо нагріти твердий стан, то вона перетворюється знову в воду. Вода з рідкого стану перетворюється в газоподібний. З пару випаровується і вона перетворюється в газоподібний стан. Давайте пограємо в гру, так чи ні? Я вас буду запитувати, а ви відповідаєте так чи ні. Та коли відповідаєте так, хлопайте в долоньки, а ні, тупайте ніжками. І так приготувались, будьте уважні. Риби дихають киснем, розчиненим у повітрі. Ну ні, звичайно. Взимку лід перебуває на поверхні водойм, тому що він легший за воду. Ні, навесні вода переходить з рідкого стану в твердий. Ні, наоборот, з твердого стану в рідкий, а під час нагрівання вода розширюється. Вона перетворюється на пар. Малята, а яке ж значення води для людини? Потреба людини у воді стоїть на другому місці після кисню. Людина за своє життя випиває в середньому тридцять п'ять тонн води. Людина може прожити до шести тижнів без їжі, а без води тільки тиждень.
Життя людини без води неможливе. Вона необхідна для приготування їжі, для додержання чистоти, для вирощування рослин, розведення свійських тварин. Над вод... Але, малята, над водою нависла велика загроза. Це забруднення. Забруднення буває стічними водами з підприємств, побутовим сміттям, мулом. Одна з небезпек полягає у витіках нафти при її добуванні і перевезенні. Нафта, коли розливається, покриває океан тонкою жирною плівкою, де все гине. Також міста-гіганти, фабрики забруднюють, стічні води від заводів, танкери, які перевозять нафту, хімічні відходи. А загроза для людини від забруднення водойм страждає не лише природа, але й людина. Якщо використовувати брудну воду, то спричиняється більшість хвороб. А як же охороняти безцінний скарб землі, воду? Слухайте уважно, я вам розповім. Що ж потрібно робити для збереження чистоти води? Запам'ятайте, незмін... незамінними помічниками в очищенні води є водорослі, різні тварини та й найдрібніші водяні організми. Їх називають ще санітарами водойм. Наприклад, короп, риба, очищає дно. Усе, що гине, з'їдають щуки і не дають розмножуватись трупним бактеріям. Товстолоб верхні шари ставка вичищує, а амур з'їдає водорослі, які загинули. Матінка природа подбала про охорону води. Водорості та різні дрібні тваринки пропускають через себе воду, очищуючи її. Вони називаються санітарами водойм. Але ви, малята, також можете допомогти природі і подбати про захист води. Це закривати кран, поки чистиш зубки, користуватися душем, так як витрачається <clears throat> в три рази менше води, мийте руки і посуд під слабким струменем водички. Економте водичку. Які ж правила економного використання води? Це приймати душ замість ванн, користуватись склянкою при чищенні зубів, мити посуд у раковині, закривши отвір пробкою, полоскати під проточною водою, прати білизну при повному завантаженні машини, поставити лічильники води. Економне використання води – це турбота про всіх людей, які живуть поряд з нами і житимуть після нас.
Вода – це безцінний скарб землі. Не засмічуйте береги водоймищ, долучайтеся до охорони води. І пам'ятайте, земля наша мати, сонце наш батько, ліси брати, річки сестри, дощі, вітри, сніги мусять бути добрими гостями, а ми на своїй планеті не тимчасові жителі, а мудрі господарі. Пам'ятайте, берегти і охороняти природу значить берегти нашу батьківщину. Бережіть, малята, воду.